Всесвіт має форму, різні рівні та багатовимірну структуру. Але як будь-яка система, що має форму, рівні та функції, вона також повинна мати свою структуру і центр. І зараз постає питання, що ж лежить в основі цієї структури? Як саме організований цей космічний порядок? Якщо у Всесвіту є форма, то якими є механізми, що її підтримують? Що з'єднує всі ці рівні? Сьогодні ми досліджуємо, як саме ця структура формується і які закони керують її функціонуванням. Древні знання, так само як і сучасна наука, говорять про існування певної універсальної матриці, що допомагає впорядкувати Всесвіт. Одним із найвідоміших символів цієї матриці є квітка життя, потужний символ сакральної геометрики, який відображає як форма, так і організацію буття. Це геометрична матриця, яка з'єднує форму, енергію і рівні існування в єдину гармонійну систему. Квітка життя – це універсальний символ, який представляє собою схему творення, побудовану з переплетених кіл. Вважається, що ця геометрична фігура зберігає в собі основні закони творення і структуру всього, що існує. Якщо ми розглядаємо тор як форму Всесвіту, то квітка життя – це його геометрична матриця, яка пояснює, як формується і функціонує ця форма на більш глибинних рівнях. Уявімо, що ми вже прийняли ідею про те, що Всесвіт не лише безмежна кількість галактик і зірок, а також велична багатомірна система з певною формою і рівнями. Якщо прийняти цей принцип, виникає природне запитання: що ж є основою цієї системи? Як вона організована? Чи є у неї своя структура і центр, що керують всіма процесами в космосі? Відповідь на це знаходиться в стародавніх символах і знаннях, які ми можемо трактувати через сучасну науку. Якщо ми розглядаємо тор як форму Всесвіту, квітка життя може стати ключем до розуміння цієї форми на більш глибоких рівнях. Це своєрідна карта, яка допомагає нам зрозуміти, як працює структура Всесвіту.
Глибоко в містичних традиціях різних культур зберігається знання про дерево життя, яке є не тільки символом, але й багатомірною моделлю творіння. Ця структура вміщує три основні елементи – зерно життя, квітку життя та саме дерево життя. Зерно життя символізує початковий етап творіння, основу з якої народжується все. Потім з нього розгортається квітка життя, складніша геометрична форма, яка описує взаємодію всіх елементів буття. Нарешті, дерево життя представляє шлях еволюції свідомості, з'єднуючи духовні та матеріальні рівні існування. У центрі цієї структури знаходиться золота вісь. Це не просто метафора гармонії, а символ вертикальної осі світобудови, яка з'єднує всі рівні буття, забезпечуючи баланс між ними. Золота вісь проходить через всі реальності, поєднуючи матеріальне і духовне. Як дерево, що росте від коренів до вершин, ця вісь поєднує нас з джерелом. Центральна вісь Всесвіту або світова вісь є важливим символом у багатьох духовних і філософських традиціях світу. Вона символізує зв'язок між небом, землею і підземним світом, а також взаємодію між різними рівнями реальності – фізичним, духовним і космічним. У різних культурах цей символ відомий під різними іменами і зображується у вигляді дерева, колони, гори або іншої вертикальної структури. У шаманських культурах, особливо в традиціях сибірських, монгольських та північноамериканських народів, світове дерево є основним символом зв'язку між світами. Це дерево може символізувати шлях, по якому шаман подорожує під час своїх ритуалів, переходячи між світом людей, духів і богів. Шаманське дерево зазвичай має три рівні – корені у підземному світі, стовбур у земному світі і верхівка, яка тягнеться до небесного царства. У скандинавській міфології Ігдрасіль – це світове дерево, яке з'єднує всі дев'ять світів. Воно стоїть у центрі Всесвіту і символізує зв'язок між різними реальностями. Корені Ігдрасіля розташовані в підземному світі – Ніфільгейм, тоді як гілки досягають небес – Асгард. Древо також символізує безперервний цикл життя і смерті, оскільки воно несе в собі сліди руйнування і відродження.
У єврейській містичній традиції Кабали дерево життя є схемою світобудови і взаємодії різних сфер буття – сефірот. Це дерево символізує шляхи еволюції свідомості і зв'язок між матеріальним світом і божественним царством. Центральна вісь тут – це шлях, що веде від фізичного до духовного, від нижчих станів свідомості до вищих, де проявляється єдність з Богом. У слав'янській традиції існувало уявлення про дерево Юші, яке поєднує три світи – Яв, Нав і Прав. Яв – це наш фізичний світ, Нав – світ духів і предків, Прав – світ божественних істот і законів. Юші, як і Ігдрасіль, символізує вісь, що з'єднує ці світи і дозволяє енергіям вільно циркулювати між ними. У ведичних індійських текстах гора Меру є священною горою з центральною віссю Всесвіту. Вважається, що Меру стоїть у центрі Всесвіту і навколо неї обертаються небесні тіла. Вона є центром світобудови і символізує духовне піднесення і єднання з вищими сферами буття. В космології майя і ацтеків також існує концепція космічного дерева, яке символізує вісь між світами. Це дерево з'єднує підземний світ Шибальба з небом, а земний світ знаходиться між ними. Дерево також може бути представлене як змій, Кетцалькоатль, який піднімається між світами, з'єднуючи божественне і матеріальне. У буддийській традиції бодхі дерево є символом пробудження і просвітлення. Під цим деревом Будда досяг нірвани. Хоча бодхі дерево не є світовою віссю в класичному розумінні, воно все ж символізує шлях від людського стану до божественного, від непізнаного до повного усвідомлення і злиття з атманом. У тібетському буддизмі мандала є духовною картою, яка також має центральну вісь. Вона символізує шлях до просвітлення через різні стани свідомості. Центр мандали – це точка, в якій зустрічаються всі енергії, і через яку можна досягти єдності з вищими аспектами буття. І нарешті древньослав'янське поняття алатир. Алатир – це священний камінь, який займає центральне місце у світобудові і символізує джерело творення, баланс сил та вічність. У різних міфах його називають камінь Бог або камінь білгорючий Алатир, і він відіграє ключову роль як центр світу.